Що стосується розумних технологій, одразу можу сказати, що він зроблений такою хвилею, але тут встроєний дуже цікавий елемент. До речі, п'ять секунд інтерактиву. Та подивіться, яку частину вкрали. Пасажир може відчути себе як справжній діджей, який, до речі, лайфхак, ми можемо управляти ось так. Це інтенсивність. Над водієм ми бачимо, а що це? Кермо приємне на дотик. Дуже м'який тормоз. А, дивіться, є таки, така ситуація, водію стало дуже прохолодно.
Мамочки!
Чи треба щось коментувати? Перший в світі серійний автомобіль з напівтвердотілим акумулятором, підвищеною безпекою та величезним екраном, який пройшов лосиний тест на швидкості сімдесят кілометрів за годину без водія та має запас ходу сімсот п'ятдесят кілометрів. I M L шість в комплектації Max Super Performance. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Поговоримо про розміри автомобіля. Довжина чотири дев'ятсот тридцять один, ширина тисяча дев'ятсот шістдесят, висота тисяча чотириста сімдесят чотири. Авто оснащено сучасною світлодіодною лед оптикою. Підвіска подвійна. Поперечні рычаги попереду та багаторичажка ззаду. Це забезпечує більш м'яку роботу ходової системи. Радіус колес двадцять діаметрів. Вентильовані диски. Кліренс можна змінювати в залежності від потреб на дорозі. Що стосується розумних технологій, тут є радари, лідари, є камери, система триста шістдесят градусів, парктроніки та все як треба на наш час. Повна панорама на даху, але не відчиняється. Під капотом встановлена батарея на сто кіловат, потужність сімсот вісімдесят сім кінські сили та розгін до сотні за дві цілих сім секунди. Максимальна швидкість двісті шістдесят сім кілометрів за годину. Лючок для зарядки знаходиться зліва ззаду та має порт для стандартної зарядки та швидкої, на якій автомобіль заряджається за п'ятнадцять хвилин на п'ятсот кілометрів при потужності вісімсот вольт.
Щодо багажнику, одразу можу сказати, що він зроблений такою хвилею та виступає в ролі антикрила. В кришку багажника вбудований дисплей, що дає більше шарму цьому автомобілю. Уявімо ситуацію. Ви їдете по дорозі та вам треба перестроїтись у сусідній ряд. Якийсь добрий водій вас пропускає, та як ви скажете йому дякую? Натиснете аварійку. Але тут встроєний дуже цікавий елемент, який допоможе вам оригінально подякувати водієві. На бортовому екрані ви натискаєте кнопку Thanks та таким чином ви подякуєте водієві, який вас пропустив. До речі, п'ять секунд інтерактиву. Як ви думаєте, де на задній частині автомобіля відчиняється багажник? Ви пишіть в коментарях, а я поки що тут почитаю, що в нас буде далі. Добре, відповідаю одразу. Відчиняється він з цієї кнопочки. Об'єм багажника чотириста п'ятдесят сім літрів. Та подивіться, яку частину вкрали. Але це не просто так, бо тут встановлені мотори, які підкеровують задні колеса на шість градусів. Це потрібно для того, щоб зменшити радіус розвороту. Невеликий тест-драйв моїм зростом, якщо ви захочете когось прокатати в багажнику. Збільшити вмісткість багажника ми можемо завдяки складанню задніх сидінь, та це дає об'єм тисяча двісті дев'яносто літрів. Ми тут маємо підсилювач акустичної системи, освітлення та підкурювач на дванадцять вольт. Переходимо до салону. Вікна як спереду, так і ззаду безрамкові, мають подвійне скло, що забезпечує добру шумоізоляцію з вулиці. Тут ми не знайдемо звичну нам ручку, бо двері відчиняються кнопкою. Тут є доволі містка ніша для особистих речей, кнопки для відчинення та зачинення вікон, блокування вікон та блокування дверей. Оздоблена екошкірою та пластиком. А С М Р. Зачиняємо двері та бачимо, що крісло налаштовується під водія. Налаштувати під себе крісло можна з центрального екрану або у звичний нам спосіб. Запускаємо авто. Чи треба щось коментувати? Кермо виглядає мінімалістично, модернізовано, має прямокутну форму, що додає більше огляду на дорозі. Кермо виготовлено з екошкіри, має всього лише дві кнопки. Ліва кнопка відповідає за музику, можна робити гучність. Права кнопка відповідає за камеру заднього огляду замість цього дзеркала.
Також меню, в якому можна обрати навігацію, музику та інші функції. На кермі доступні пелюстки, якими можна переключати передачі з тридцяти кілометрів на годину. Селектор передач знаходиться за кермом. Перед собою ми бачимо величезну приборну панель, на якій є дуже багато інформації. Тут і карти навігації, і ситуація на дорозі, спідометр, а поряд мультимедійна система, на якій пасажир може відчути себе як справжній діджей, може дивитись відео та багато чого іншого. А саме круте в цьому автомобілі – це дисплей, на якому ми можемо зробити всі налаштування. Наприклад, як клімат-контроль, який, до речі, лайфхак, ми можемо управляти ось так, це інтенсивність або температура. Також можемо налаштовувати режими керування автомобілем. Тут є п'ять режимів: це комфорт, еко, спорт, сніг та персональний, який ви можете настроювати під себе. На головному екрані ми можемо налаштувати дисплей багажнику. Тут є п'ять функцій, таких як Thanks, Hello, якісь привітання, але, на жаль, ставити щось своє та писати не можна. Підлокітник великий, відчиняється та має тут таку систему, як холодильник. Але, на жаль, я не думаю, що тут багато чого вміститься, максимум баночка Кока-Коли. Так, далі в нас е, два підстаканники, зарядка для телефону, швидкісна, та ось це місце для особистих речей або, як в нашому випадку, для окулярів. Також є ніша під екраном, в якій є підкурювач. Бардачку, на жаль, немає. Над водієм ми бачимо... А що це? Над водієм ми бачимо дзеркало з гарною підсвіткою. Також сенсорні лампочки як у водія, так і у пасажира. Кнопочка ес о ес та аварійка.
А про пасажира ти забула.
А що в пасажира?
Дивись.
А, так. В нього також є ось ця ось штучка та дзеркало з гарною підсвіткою. Тому фарбуватися дівчинкам буде дуже зручно. Дзеркало заднього огляду тут маленьке та не дуже зручне. Ось моя жіноча ручка, ви бачите розмір. Це все зроблено тому, що на бортовому екрані можна вивести своє дзеркало. Та це можна сховати. Переходимо на задній ряд сидінь. Зі своїм зростом метр сімдесят вісім я тут поміщаюся навіть лежачи. А тепер давайте серйозно. Місця багато як знизу, так і зверху. Виготовлені в нас сидіння з натуральної шкіри, мають три режими нахилу та підігрів є лише у передніх. На жаль, екранчику тут немає, але є вентиляція та роз'єм Type-C. А тепер тест-драйв.
Так, перше враження – це комфорт та поведінка на дорозі. Кермо приємне на дотик, зручне, навіть не дивлячись на таку незвичну форму. Крісло також дуже зручне, дуже м'який тормоз. А для більш динамічного тест-драйву я зараз запрошу нашого менеджера. А, ось ми вже помінялися місцями. Зараз ми будемо випробовувати підвіску. Що скажеш?
Дуже м'яко себе поводить, комфортно.
А як тобі кермо?
Це щось новітнє, але мені до вподоби.
А що скажеш про сидіння?
Комфортно, спина не болить.
А, дивіться, є таки, така ситуація, водію стало дуже прохолодно, але ми вмикаємо клімат та настраюємо собі, як ми хочемо. Можемо йому зробити потепліше, а собі зробити похолодніше. Тому це не залежить від водія. Добре, скажи, будь ласка, як тобі екран? Чи не заважає? Чи все там є, що тобі потрібно?
Ні, дивіться, про, промальовує дуже гарно усе. Все дуже інтуїтивно. Все бачно.
Не заслоняє дорогу?
Ні.
А тепер перевіримо дві і сім секунди газ в пол. Мамочки! Добре, що ось ці ремені безпеки працюють гарно. Що ти скажеш? Як тобі враження від газ в пол?
Це електроавтомобіль, тому це було долі секунди і вже сотня.
Добре, а як реагує педаль?
Швидко, дуже швидко.
А гальма?
Досить добре, але я би сказав, що трохи я би ще зробив їх більш жорсткими.
Так, гальма тут дуже м'які та від Continental. Що я можу сказати на завершення? I M L шість – це автомобіль, який став справжнім проривом у своєму сегменті. Його технологічність – це новий рівень комфорту та безпеки. Сподіваємось, наш випуск був цікавий та інформативний для вас, тому підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі та натискайте дзвіночок. Та долучайтесь до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє.